Депутати вирішили собі в котрий раз підняти зарплатню десь сорок тисяч. Але то ще крім того, в них є премії, добавки, надбавки для помічників депутатів, так що там вийде прилічна сума. Ну та що тут считати? Гнати їх треба в шию та й все. Тому що люди живуть на мінімумі, а мінімум вони встановили там тисяча чотириста десь так. Так що це все. Це вони йдуть до кінця свого.
До цього ставлюся, ну, скоріше негативно. Особливо зважаючи на те, що вони мають ряд інших пільг і на проживання, і на готелі, і на відпустки, і на все. Ну, скоріше негативно. Хоча особливо сказати, щоб я над цим думала, я не думала.
Ну що, най мені піднімають. Пожалуйста, якщо мені двигнуть два рази мою пенсію, три рази, пожалуйста. Ну ні.
<laughs> Оборзели, по-моему. Потому что, по-моему, выше некуда, мне так кажется. Совести у них нет, у наших депутатов. Я бы их всех разогнала бы.
Зарпла... Заробітна платня депутатів повинна якимось чином бути пов'язана із е, тим, як живуть громадяни України. Е, саме таким чином можна якось стимулювати їх до ефективної праці.
Вони в першу чергу мають думати про людей. Треба збільшити ліпше зарплати людям, пенсіонерам, а там уже остальне хай вони про себе думають. В першу чергу я рахую, що це думати треба про народ.
Мне все равно, если они считают, что они так много работают и так много делают для страны, на их совести, ради бога.
Я б хотів, щоб він прожив за тисячу, тисячу п'ятсот гривень. Соцвиплати е, обіцяли давати м, е, суд на субсидії, шість місяців до сих пор ми не отримали. Просто здіваються. Гройсман обіцяв людям, буде лікарство дешеве, не лікарства нема дешевого. Люди е, лишили взагалі на произвол, роблять, що хочуть. Ну для себе, для себе в першу чергу не рішають всі проблеми. Зарплати, вони і так живуть, от жиру бісяться. Я б їм дав зарплату таку, вірьовку повісив і повісив швидких всіх депутатів, а й ту власть. Бо вони вже народ дістали от так.
Ну, я думаю, в такий складний час не дуже й доцільно. Ну, але ми не впливаємо, прості пересічні громадяни, на цю ситуацію. І... Хоча десь можна і вплинути.
Багато в нас зараз людей живуть у бідності, і як такі люди, що працюють, і пенсіонери мають тисячу там з чимось зарплати, і люди, які працюють, мають там дві з половиною, три до чотирьох тисяч. Дуже важко прожити цей час, але чого, чогось вони то не рахуються з народом, вони рахуються, щоб для свого блага їм було добре.
Якби у них не було інших джерел для надходження, то, в принципі, я тільки за для того, щоб у них була висока зарплатня, і вони думали тільки про те, як Е, скажімо так, законодавчу базу підготувати, е, ну і всі норми права, які треба до ладу довели. Якщо загалом, в принципі, я не проти, щоб у них була нормальна зарплата, але е, у мене питання до нашого НАБУ, чи немає у них інших е, джерел фінансування?
Як можуть депутати зараз піднімати зарплату собі за... <clears throat> Я розумію їхню роботу, я розумію їхнє все, але щоб підняти таку зарплату при такій бідності, при чистій нищеті у нашому цьому, то я просто їх не, не розумію.
Прекрасно, я би на їхньому місці собі теж підняв. У мене була така можливість.
Я вважаю, що в принципі депутати у всіх цивілізованих странах взагалі не мають заробітної платні. В депутати йдуть люди, які заробітної платні не потребують. Наша ситуація, вона унікальна, але вважаю, що репост депутатам прожитковий мінімум в даному случаї є адекватним, оскільки, крім того, що вони підняли зарплату, вони підняли вартість кубометру газу на сто доларів. Оце було неадекватно.
Хай піднімають усім, і собі, і народу, всім всім, і студентам так, так само.
Як можна, якщо вони керують державою, піднімати тільки собі, а за нижчі ті верстви населення взагалі забути? Таке враження складається, що вони взагалі не знають, яка е, мінімальна зарплата, яка у тих е, пенсіонерів пенсія. А на периферії то взагалі таке враження, що вони взагалі не, не орієнтуються у цінах і зарплатах. Е, ну і я не знаю, говорю, що піднімати будуть і другим, там хотілося б, щоб в тому процентному співвідношенні, в якому підняли собі.
Знаєте, що я думаю? Просто взяти бомбу і там кинути. Все.
Ой, пусть мне э, зарплату поднимут или дадут хотя бы минимальную. Надеяться на то, что они будут меньше воровать, не приходится. Ну, как они там голосовать будут, я не знаю, но это свинство.